Привіт! У продажі Honda CR-V 2015 року. 1.6 дизель на механіці, 4х4. Весь автомобіль в рідній фарбі, 204 тисячі оригінального, сервісна присутня. На зимовій гумі 24 року, всі колеса одинакові. На оригінальних 17 дисках, попереду датчик світла, датчик дощу, біксенон, леди, противотуманки, парктроніки. По кузову ціленький, гарний, без сколів, подряпин. Позаду фонарі ціленькі, без запотівань. Камера, парктроніки. Салон збережений. Електропакет, підігрів сидінь, два екрани. Все гарно збережено. Кого зацікавить, телефонуйте.